Вітаємо на церемонії нагородження переможців Олімпійського тижня. Гаслом цього тижня було олімпійське гасло: «Швидше, вище, сильніше, разом». Наш тиждень проходив з 15 вересня по 22 вересня. Сьогодні ми будемо проводити церемонію нагородження.
Нагороджується команда дівчат «Жовті» за зайняте перше місце у змаганнях з волейболу серед дівчат старшого За друге місце у змаганнях з волейболу нагороджується команда «Чорні». Вітаємо вас! Піднялася команда «Жовті» і зайняла перше місце. Місце у спортивних змаганнях під час Олімпійського тижня нагороджуємо команду «Чорні». За зайняте третє місце у спортивних змаганнях під час Олімпійського тижня нагороджується команда «Сині». Подяку нашим прапороносцям, найкращим спортсменам нашої школи. Вони виконали якісно свою роботу, подарували нам гарний настрій. Отож, ми дякуємо співорганізатору і вчителю фізичної культури Василю Тарасовичу Петру. Дякуємо Пелих Оксані Тарасівні. Співорганізатору і вчителю фізичної культури першому класу Лебідь Ользі Володимирівні. Співорганізатору Мудрак Надії Петрівні. За активну участь у проведенні Олімпійського тижня Богуніс Лідії Григорівні. За активну участь у проведенні Богдан Любі Петрівні.
І ми хочемо висловити щиру подяку директорові школи Котянському Степану Мар'яновичу за суддівство, підтримку, допомогу і активну участь у проведенні Олімпійського тижня у школі. І щиру подяку нашому завучу з навчально-виховної роботи за суддівство, підтримку, участь, яка за вас переживала, вболівала, допомагала. Щиро, щиро дякуємо. Ну і останнє для вас завдання — це на уважність. Послухайте, будь ласка, уважно. В актовій залі був предмет, який розповідає про вид спорту. Але цей вид спорту не є олімпійським. Я зараз попрошу всіх вчителів бути суддями. Хто перший знайде цей предмет, отримує грамоту за уважність, цікавість, допитливість та знайомство з багатою історією олімпійського руху під час проведення Олімпійського тижня у школі. Отже, діти, не є олімпійським видом спорту шахи. Вони стояли на видному місці увесь тиждень. Молодець, вітаю за уважність.